Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з так званого полуімперіала, монети, що була викарбована під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Виготовлялись монети номіналом у 7,5 рублів лише у 1897 році. Тираж їх тоді склав майже 17 мільйонів штук. Полуімперіал був придбаний за 72 тисячі 223 гривні або ж 1720 доларів. Далі золотий артефакт, котрому більш ніж 1500 років. Він належить до черняхівської культури, котра була поширена на території України у 2-5 століттях. Це так званий накосник, за допомогою якого заможна жінка того часу робила собі модну зачіску. Придбали накосник за 80 тисяч гривень або ж 1900 доларів. Далі 50 гривень 2009 року. Монета, яка входить до серії «Українська спадщина». Вона присвячена творчості Миколи Гоголя, який створив поетичний образ українського народу та розкрив його самобутній характер. Сюжет однієї з найяскравіших повістей Гоголя «Ніч перед Різдвом» є головною темою композиції цієї монети. Вона виготовлена зі срібла, важить пів кіло і випущена тиражем лише в 1500 штук. Придбали цю монету за 95 тисяч гривень або ж 2260 доларів. Далі орден за лічне мужество, останній з орденів, заснованих в СРСР. Сталося це 28 грудня 1988 року. Нагороджувалися таким орденом за відвагу, хоробрість та мужність, виявлені при порятунку життів, а також матеріальних та духовних цінностей. На момент розпаду Радянського Союзу орденом було нагороджено 529 громадян СРСР та близько 100 іноземців. Придбали цей орден за 99 тисяч гривень або ж 2350 доларів. Далі колекція радянських полтинників, монет номіналом 50 копійок, котрі були викарбувані в 20-х роках минулого століття. Чогось надзвичайного тут немає. Звичайне срібло 900-ї проби, яке випускалось багатомільйонними тиражами. Але кількість, а саме 146 штук, і вага майже 1,5 кіло привернули увагу покупців. Монети були придбані за 125 тисяч гривень або ж 2970 доларів.
Далі знову можна сказати колекція монет, але вже золотих. Вона складається з 5 п'ятірок, викарбованих під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Три з них 1898 року, тираж яких склав більш ніж 52 мільйона штук, та дві 1901-го, викарбованих тиражем у 7,5 мільйонів екземплярів. Загальна вага монет, виготовлених з золота 900-ї проби, більш ніж 21 грам. Ціна ж 135 тисяч гривень або ж 3210 доларів. Далі гривня – грошова одиниця, яка була найбільш розповсюджена в часи Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень – київський, новгородський, литовський, чернігівський, татарський тип. Зливки срібла відрізняються масою та формою. Ці предмети нечасті, але є серед них рідкісні й навіть унікальні. Стародавня київська гривня була придбана за 135 тисяч гривень сучасних або ж 3210 доларів. Далі 50 доларів 2007 року. Інвестиційна монета, яка випускається з 2006-го і називається «Американський Баффало». Оформлення цієї монети практично повністю повторює 5 центів, що карбувалися з 13 по 38 рік минулого століття. На лицьовій стороні зображений вождь племені Сіу, на зворотній бізон. Монета виготовлена з чистого золота, вага її 1 тройська унція, тобто 31,1 грама. Придбали 50 доларів за 202 тисячі гривень або ж 4800 доларів. Далі набір платинових монет, що складається з 5 монет номіналом 150 карбованців, присвячених Олімпіаді 1980 року, яка проходила в Москві. На 4 з них зображені античні спортсмени, на одній – символи Олімпійських ігор. Монети виготовлені з чистої платини, вага кожної 15,5 грам. Придбали цей набір монет за 257 тисяч гривень або 6120 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився Кобзар Тараса Григоровича Шевченка. Книга надзвичайно рідкісна, так як це останнє прижиттєве видання Кобзаря, яке побачило світ у 1860 році. Чудовий стан та відсутність реставрації не могли не привернути уваги бібліофілів. Кобзар був придбаний за 300 тисяч гривень або ж 7140 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал Та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.